Кам'янська центральна бібліотека для дітей стала одним із семи закладів культури в Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях, де відкрили дитячий хаб. Також такий осередок відкрито у міському палаці культури «Хімік». Хаб вдалося створити у рамках проєкту ГІЗ «Зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України», а також проєкту «Перспективи розвитку східних регіонів України», що діє за дорученням уряду Німеччини. Про безпеку, увагу, підтримку та можливості для розвитку розкажуть наші журналісти.
Це дуже класний проєкт, і він розрахований на те, щоб влітку, от саме він починається, щоб діти влітку, які не можуть відвідувати ніяких гуртків, бо вони не працюють, а в бібліотеці вони зможуть проводити вільний час свій з користю, з рухами і розвиватися в будь-яких напрямках.
Так натхненно Тетяна Дорофеєва розповідає про перший дитячий хаб, який вже зовсім скоро відкриють у рамках проєкту створення освітніх дитячих хабів, просторів розвитку та безпеки від громадської спілки «Культурна ліга Сходу». Перебування в хабі безкоштовне. Знаходитися одночасно зможуть 15 дітей від 6 до 12 років, з початку і до завершення роботи бібліотеки, а саме з 9 до 17 години. Основний акцент робитимуть на дітей-переселенців, яких тільки на сьогодні в Кам'янському більше 10 тисяч.
Просто знаю зі спілкування з батьками, з бабусями, кажу, от привезли дитину з Нікополя, хлопця, він вдома сходить з розуму, вона прийшла сюди, чи є у вас щось, якісь гуртки, чи що. Ми кажемо, ну трошки почекайте, буде хаб, таким дітям, саме переселенцям, тут буде комфортно, бо вони хоч поспілкуються з своїми однолітками, пограють, щось намалюють, щось зроблять руками. Для соціалізації дітей тут можуть бути і місцеві діти.
Для комфортного перебування та зацікавленості дітей за грантові кошти вже придбали великий смарт-телевізор, музичну колонку, ноутбук, предмети для різноманітних ігор та книжки. Подбали і про новенький холодильник, мікрохвильовку, електрочайник та акумуляторний генератор. Залишилося дочекатися тільки м'яких меблів, і хаб радо відкриє свої двері для малечі.
Коли ми подавалися на грант, від нас вимагали простір безпеки. У нас є укриття, ви знаєте, у нас в центрі є пункт незламності, тому у нас є там кімната. Якщо буде звучати сирена, ми швиденько збираємося і переходимо в укриття, тут буквально 5 хвилин, тому це і безпечно буде.
На маленьких відвідувачів чекатимуть рухливі та розвиваючі ігри, кіносеанси та майстер-класи. З групою на постійній основі працюватиме одна людина, але навчання пройшли 4 працівниці бібліотеки. За словами пані Тетяни, в онлайн-форматі вони проходили заняття із психології, сторітелінгу та копірайтингу, а удосконалювали всі навички, зокрема і в активних дитячих іграх нон-стоп на триденному тренінгу у Львові.
Ми з 9 до 5 Дуже-дуже активно, ну я не знаю, по скільки там уже 20-30 нон-стоп ігор і на нейропсихологію, і на рухи, на активність. Дівчата от з культурної ліги Сходу, вони з нами працювали, всі там презентації, ігри, вся інформація – це от від коучів культурної ліги Сходу, яка співпрацює з GIZ.
Відкрити дитячий хаб планують до кінця липня, а допоки бібліотекарі розробляють план заходів, продумують ігри та майстер-класи. Все для того, щоб діти перебували у дружньому середовищі, прагнули до розвитку, спілкувалися та, найголовніше, були в безпеці.